Українська економіка потребує кардинального реформування, а соціальні ініціативи президента є передвиборчим популізмом. Про це заявив народний депутат України Євген Суслов під час перебування у Івано-Франківську. На переконання політика, аби покращити економічне становище, уряд має сприяти розвиткові малого і середнього бізнесу, а не створювати преференції для фінансово-промислових корпорацій. Важливо створювати усі умови для того, аби людина могла якомога ширше реалізувати себе в підприємництві. Також, на думку депутата, важливим фактором суспільно-економічного покращення є залучення зарубіжних інвесторів. Реформування потребує і вітчизняна податкова система. В якості прикладу Євгеній Суслов навів Грузію. Там за короткий час відбулися значні зміни у суспільно-економічному житті.
Якщо взяти порівняти, наприклад, з кожного гривня, який заробляється в країнах, таких як європейських країнах, розподіл цього гривні зароблених коштів іде дуже просто. Мінімум шістдесят-сімдесят відсотків це йде заробітна плата, модернізація, вдосконалення, і максимум там до тридцяти відсотків це йде прибуток власника. У нас в Україні, на жаль, скажімо, йде все навпаки. Ми, на жаль, не розвиваємо середній малий бізнес, ми завжди хочемо гнатися за великим бізнесом, який досяг, достався нам із радянських часів. І, на жаль, скажімо, бачимо, що збагачуються якраз конкретно одні люди, але, на жаль, не модернізують і не роблять на перспективу, на розвиток.